На тлі ворожого наступу на Сумщину язик просто не повертається промовляти слово «вітаю».
Особа повинна привітатися, наприклад, якщо це до дванадцятої години, до обіду, то good morning.
Тому просто констатую очевидне. Мене звати Христина Чернега, ви на п'ятій колонці і водночас у віртуальному просторі мого авторського YouTube каналу. Тож підпишіться. Ну і якщо вже шукати позитив серед подій тижня, то пропоную стримано поаплодувати просвітленню, яке накрило заступницю Єрмака пані Ірину Верещук.
Ми всі повинні зрозуміти, війна надовго. Росія залишається нашим ворогом на десятиліття, якщо не на століття. Ми повинні переналаштувати свою свідомість і суспільну свідомість для того, аби дати відсіч у кожну хвилину. І якщо, і коли ми будемо готові, війна закінчиться.
Неожиданно.
Шкода, звісно, що до повномасштабного вторгнення пані Ірина більше переймалася тим, як потролити Кличка.
Ех, Віталику, як же ви збираєтесь вести за собою місто, якщо ви навіть тік-ток вести нормально не вмієте? Я покажу, як треба.
Они все летают и летают. Ну когда же уже эти выборы уже будут, господи.
І опікувалася не стільки переналаштуванням свідомості і національним спротивом, скільки шатлами з Криму.
Полегшити життя нашим громадянам, які перетинають і перетинають ка пе ве ве пішки. Це проблема. Ми зараз домовилися, що це би було краще, якщо б це були електромобілі.
І розмінуванням Чонгару.
Передача Чонгару відбулась більш-менш безболісно.
Ми не вважаємо ка пе ве ве кордоном.
І рано вранці двадцять четвертого лютого російські війська змогли спокійно, не зустрічаючи особливих перешкод, переїхати адміністративний кордон із Кримом.
Люди ж питають, а хто здав Чонгар, хто здав Херсон?
Хто ж цей міфічний хтось?
А я вам не отвечаю. А я не отвечаю. Все.
Це навіть, навіть запитання не до мене.
Нам треба зменшити фактично до нуля, бо правильно каже президент, ми боремося всіма можливими методами, щоб припинити вогонь, а гинемо від невстановлених, ну, тепер уже розуміємо, встановлених предметів, від мін на нашій території. І тут треба ці питання піднімати, пришвидшити розмінування.
Внаслідок чого ворог за лічені дні окупував Приазов'я, захопив ЗАЕС і оточив Маріуполь.
Це а-ля Штірліц в наших лавах був.
За сприяння саме Ірини Верещук чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого за десять днів до Великої війни на адмінмежі тимчасово окупованого Криму і України на ка пе ве ве Каланчак та Чонгар запустили безкоштовні шатли, що виглядало дуже дивним, враховуючи на застереження західних партнерів про можливість нападу на Україну з боку Кримського півострова.
Втім, краще пізно, ніж ніколи.
Пані офіцерка за день згадала військову справу, влаштувала патріотичну фотосесію і порадила готувати дітей до війни.
Якщо Росія буде знати, що наше суспільство готове до спротиву, що ми всі розуміємо кожен свою роль та місце, що ми готові дати відсіч і буде стріляти кожна хата, і під ними буде горіти земля, вони не будуть наступати. Вони будуть розуміти, що вони тут загинуть і будуть взяті в полон. От наша стратегія, і ми її закладаємо зі школи. Так, наші діти повинні готуватись, вони повинні знати, що таке війна, бо ми, зрештою, в ній всі живемо.
Грандиозная личность, грандиозная.
Особистий приклад мадам Верещук – це, звісно, було круто. Але ще крутіше було б, якби його показала дитина пані Ірини. Але двадцятиоднорічний студент-програміст Олег, за словами матусі, не має її лідерського характеру. Тому воює на своєму фронті. Може, рубається в патріотичні комп'ютерні шутери,
Вони собі розважаються, в них все гаразд. Під час війни вони собі кайфують.
а може, мріє підписати контракт вісімнадцять двадцять чотири, отримати мільйон, ну і оте все.
Бу-бу-бу, ко-ко-ко і так далі.
Чомусь турбопатріотам наче пороблено. Вони закликають наших дітей, ну це вони так кажуть, наші діти повинні.
Так, наші діти повинні готуватись.
Готуватися до війни, тримати стрій і отримувати суворе покарання за криве слово на адресу монобільшості.
Нема в нас цензури, все прозоро, прямий ефір. А, що таке вільна країна і що таке вільні люди? Да?
Це країна моєї мрії.
Але самі слуги народу на фронт не йдуть.
Та пошли вы нахуй. Самое главное, это не твоя жопа и то, что ты в нее засовываешь.
Ідіть до сраки.
Поцелуйте меня в жопу.
І дітей своїх повнолітніх і не дуже тримають якнайдалі від передової.
Сидят, падлы, не в окопе, суки.
Це ж справедливо?
Не для того ж мати квіточку ростила.
Підготовка всього цивільного населення до спротиву ворогу. Ірина Верещук анонсувала реєстрацію змін до законодавства. Підготовки всього цивільного населення до спротиву ворогу. У мене питання, це буде простих людей стосуватись? Чи нардепів, там, не знаю, можновладців в цілому?
Якщо я піду на фронт, мене в перший день завалять, чим я допомог, допоміг країні?
Саме президент несе відповідальність за мобілізаційні процеси в державі Україна.
Про що ви зараз говорите? Ви знов брешете, Петро Олексійович.
Хтось скаже, що цей аргумент – це відмазка для ухилянтів.
Я був дуже багато разів в АТО. У мене було дуже багато зйомок вечірнього кварталу.
Від кого я ховаюсь? Від яких повісток я ховаюсь? Я публічна людина.
Але маємо приклад перед очима британської корони і американської Realpolitik.
Всюди я демонстрував приклад і був зірцем.
Там і принци, і королі, і політики від британських прем'єрів до американських президентів і державних секретарів і в армії служили, і воювали, подаючи приклад не словом, а ділом.
Вашого чоловіка порівнюють з Вінстоном Черчиллем. Як на це реагуєте?
Ну, ем, я просто тут, дивлячись, з якого боку розглядати Вінстона Черчилля.
Якщо є переселення душ, то Черчилль, напевно, в мене вселився.
Незаможніх платників податків примусово забирають до війська без чітких термінів служби, а держслужбовцям, депутатам, силовикам і іншим, скажімо так, улюбленців влади надано привілеї взагалі не служити. От скажіть мені, хіба це нормальна мобілізація?
Вам плювати на військових, ви не можете четвертий рік встановити терміни служби. Ви зробили з них рабів, які не знають, скільки їм служити. Навіть у в'язницю, коли йде людина, вона знає, скільки їй там бути. Проголосували? Проголосували з такими, ми патріоти, тому ми, звичайно. І знову ніхто, термінів служби немає, та і Бог з ними. І не важно, ну що не страшно, там же є хлопці, ми же з ними, душею.
Що з ними робити, як воно саме несвідоме того, що воно має піти і віддати долг свій перед батьківщиною.
Син Богдан у вас чим займається?
Він зараз закінчує аспірантуру, захищається у вересні.
Родина пана Умєрова була вимушена виїхати в шістнадцятому році за кордон.
У мене двоє синів, і я не готова виховувати їх для війни.
Я не хочу крові ні депутатів, ні їхніх дітей. От щиро кажу, я дуже добра людина. Просто якби у одного народного депутата син служив у моєму підрозділі, а у міністра якогось син служив в сусідньому підрозділі, у мене були б самі якісні міни, у мене були б самі якісні боєприпаси, у мене були б перекриті позиції, і мої бійці б їздили не на поломаних корчах або пішки ходили під ворожими дронами, а була б броня обладнана ребом, прикрита, і яка би, ну, все було б по науці. Чому? Тому що він кровно зацікавлений в виживаємості того солдата.
Що Служба безпеки України постукає в двері кожному.
Користувачі звинуватили Мосейчук у ліцемірстві. Наталія закликала усіх йти в Т Ц К, проте її дорослий син сидить у Німеччині і повертатись не планує.
Перевернулася на другий бік і сплю далі.
Ви вже вирішите, як ви хочете. На цьому боці спати чи на цьому.
Але навіть на тлі кейсів Наталки Мосейчук, міністра оборони Умєрова, спікера Стефанчука та інших лідерів думок, заяви Ірини Верещук вирізняються особливим цинізмом.
У розпал Революції Гідності патріотична політикиня робила компліменти Путіну. А під час війни констатувала, що Росія не дозволить нам вступити до НАТО.
Вдруге зробити те саме, це вже не зрадити, я перепрошую, це називається всратися навіть на березі, навіть в воду не заходити.
Отож, мабуть, визначаючи силу ворога, пані Ірина зробила все, щоб розмінувати вузьке місце майбутнього російського наступу.
Ця московська зозуля, одягнена в українські вишиванки.
Шатли, шатли, якими так хизувалася на Чонгарі Ірина Верещук, вони були настільки швидкі, що ранок двадцять четвертого лютого Херсонщина зустріла в лютій окупації.
Понятно, все.
Ірина спростовує це.
Досі пані Верещук не те що не перепросила, але й не визнала частки своєї провини в трагедії Маріуполя.
Вибачте, ссаними тряпками вона дасть по морді.
Пані Верещук, яку ви згадували, для мене дивно, що вона досі перебуває на державних посадах, а не бодай у СІЗО, де дає свідчення щодо того, чим вона займалася напередодні російського вторгнення, яка була її справжня мотивація. Бо якось так дивно, що людина, яка фактично зривала підготовку, займалася створенням проходів для ворога, для його ударних частин, зараз на посаді, а генерали, які боролися за Україну з першого дня чотирнадцятого року, у в'язниці.
Я віруюча людина, тому я пробачаю їх.
А зараз навчає нас спротиву, щиро вважаючи, що фотки з автоматом є внеском в зміцнення обороноздатності країни.
Это абсолютный вот апсир. <laughs> Сори, ну вот апсир, и все, по-другому не скажешь.
Ну, а для чого ви знімаєте ці ролики, щоб що показати?
Що пан Кличко не вміє вести тік-ток.
Це ж важливо, це ж великі патріоти. А ви всі робите вигляд, ми з вами, хлопці, ви там в окопах, а ми тут. Ми з вами або в Лондоні, або в «Ідеалісті», або в теплій залі. Ви тримайтесь, головне. Терміни служби то таке. Гроші на вас та теж не вистачає. Нам же дороги робить.
І доки син Олег воює десь на своєму фронті, і добре, якщо взагалі в Україні,
Олежка!
В цей час в рамках реалізації потужного проекту спротиву імені Верещук майже п'ятдесят дев'ять мільйонів закладається на реконструкцію затишних колиб туристичної бази в мальовничому куточку рідної для пані Ірини частини Львівщини.
О, вона хитра. Хитра? А що, я її не знаю?
Реконструкція колиб тимчасових споруд туристичної бази «Карпати» для базової підготовки населення до національного спротиву в селі Кам'янка, вулиця Кам'янецька, одинадцять, Стрийській територіальної громади Львівської області. На все про все, ну, на секундочку, майже п'ятдесят дев'ять мільйонів.
Тобто, я так розумію, що е, тендер на п'ятдесят вісім мільйонів, так, майже п'ятдесят дев'ять, оця реконструкція <laughs> колиб туристичної бази, е, все це підготовка населення до національного спротиву. Я так розумію, підготовку будуть вести в карпатських колибах, так?
О, Боже. А это можно будет запикать?
Можна.
Ну что, когда мы будем делить наши денежки?
Ми, як родина, в цій ситуації ці питання вирішуємо всередині родини, ми їх назовні не коментуємо, тому я вас не порадую коментарем, який би ви могли потім винести в заголовки.
От така ситуація, коли треба просто замовкнути.
Ну а тим часом живий символ корупції на війні, скандальний воєнком Борисов, який на ухилянтах заробив сотні мільйонів.
Верни вкрадені гроші!
Може тихенько і незадорого опинитися на волі.
Опа.
Одіозний екс-військком Борисов може вийти з СІЗО. Йому у понад двічі зменшили заставу. От скажіть, це нормально? Сторона захисту реалізує план порятунку колишнього військо... військового комісара Одеського Т Ц К Борисова, який озолотився, просто озолотився під час війни і тепер завдяки чесним суддям, у нас же чесні судді, правда? Завдяки чесним суддям може вийти з-під варти.
А чому ні? А чому ні?
Заяву і пішов.
Пошел. Встал и пошел.
Тарапа-там-пам. Чувак порвал эпоху. Красавец.
Красавец. Честно, красавец. Молодец.
Шлях на волю зашкварному Борисову може вказати його колега і за сумісництвом хабарниця із Закарпаття красуня Оксана, яка впіймалася на списанні ухилянтів, тут же поновилася на посаді.
Ну що можу сказати? Ганьба!
Юридичний треш, який не витримує жодної критики.
Я втратив віру в людство.
Була повторно звільнена після втручання командування сухопутних сил, але за ґрати не потрапила, бо не прийшла на судове засідання, а прокурор на запобіжному заході не наполіг.
Та ні, ну це пиз... Це просто ху якась.
Ну просто так трапилось.
И я счастлив, что у девчонки все получается.
Там ніхто не загинув. Там, слава Богу, всі живі, і це найголовніше. Якщо б там щось таке відбулося, не дай Боже, всім бажаю здоров'я. Повірте, людини б не було б вже.
А як Кузьма казав, дякую вам за цей піздець.
Портнов помер, а справа його живе. Кажуть з цього приводу дуже злі язики, які до всього ще й мають нахабство натякати, що перед смертю невгамовний покійник зустрічався в Києві з Татаровим, Єрмаком і їхнім другом.
Ну, зустрів старого друга.
Вони там начебто обговорювали дуже погані речі.
Мені сказали, що тема Залужного настільки була важлива, що це вирішили не обговорювати по телефону або будь-якому іншому комунікатору, і саме для цього він приїхав сюди. В офісі хоч, хочуть створити правову конструкцію, через яку можна було переслідувати е, Залужного.
Під час війни всю правду знати. Думаю, що це зайве.
Я Єрмака знаю понад тридцять років. Він патріот, він людина а, до, на триста відсотків українець. Казати про нього бруд, я вважаю, що це вже є державна зрада.
А потім Портнов якось виїхав з країни, з якої і миша не вислизне, якщо та миша не оновила облікові дані.
Отака скотина.
Що Тису перепливав, чи ну там е, в районі Молдови там Дністер перепливав, там ну хтось це повірить. Він якось десь перейшов по пішохідному переходу, тобто це е, офіційно, і його не помітили.
Що було з Портновим далі, знає увесь світ. Але отут точно немає жодного зв'язку, бо світ також знає, що Андрій Борисович людина миролюбніша за розмінувальницю Верещук.
Єрмак не вбивав людей і не давав такі команди.
І навіть якщо Єрмак недвозначно погрожує бідами Кремлю,
Москва поджечь! Матрешка поломать!
прилітає зазвичай нам, а не по населенню Москви.
Всі розуміють, що нам глина.
От я досі не розумію, де наші ракети.
Окей. Missile launch, пшін, пум.
Для чого ж ви в черговий раз виставляєте Україну, ну бо ви ж, ребятки, типа, к сожалению, але керівники цієї країни, в якості клоунів, які щось обіцяють і не роблять, і це ж постійно.
І наприкінці я хотів би сказати, що в цей непростий час ми повинні не забувати про те, що ми дуже сильна, горда, розумна нація, і ми обов'язково пройдемо цей виклик і обов'язково переможемо.
Бла-бла-бла, но на этом бла-бла-бла.
Знаєте, я людина не дуже релігійна, але дивлячись на це все, подумаю, що нам всім треба починати молитися.
Аллах Акбар.